Кущоріз акумуляторний. Починаємо розпаковку. Два акумулятора до нього. Це в комплекті все йшло.
Так.
Оп, оп, там якісь папірці.
Гарантійка.
Гарантійні. Оп, гарантія. Все правильно відкрили.
Відкриваю.
Так.
Так, пакування.
Так, ще запаковано.
За захист.
Так, захист.
Ну, в принципі, можна акумулятор.
Так. Доволі підключаємо акумулятор, він
Заряджений навпіл.
заряджений наполовину.
Майже. Да.
Є.
Ну, в принципі,
Все, ну, обережно. О, працює. Працює. Легенька, зручна.
легенька зручна штучка. Ага, це для. Все, для
О, о!
не оберти, а для підрізання кущів під різними.
Ох ти диви, вона ще під різним кутом.
Да. Угу.
І вертикально, і так, і сяк, і зліва, і справа, да?
Для зручності. Да.
Ну, що я вам скажу? Гарна річ.
Файна річ, так.
Гарна річ. Доволі, на вигляд, дуже така не шумна.
Як бачите, з тонким гіллям справляється дуже добре. Ось сухостій. І навіть більше гілків він також зрізає без проблем. Чудова річ, дуже рекомендуємо до придбання.